Подивіться, тут бій за паличку. Видав паличку одну від яблуні, бусинці видав. А Черчилль побачив, і що, треба ж забирати, бо його ж не годують. А от ще малюк прийшов, дивіться. Малюк, ну ти ще паличку не вмієш їсти? Ось який, дивіться, гарний у нас малюк. До речі, може хтось порадить, як назвати. Вони всі три однакові поки що. От, як відрізняти, ми не знаємо. Так, Черчилль, тебе ми знаємо. Так, ти дуже гарна шиншила, всі це знають. Підписники, я теж. От. А от як братиків та сестер твоїх назвати, ми поки що не в курсі. Ось один з них. Тут такий вже бігає. А ось тут інші. Так, малеча. Вон де сидять, дивіться. Ну що, бігають вони вже от на другий поверх, залазити вміють сюди. Ось туди на кондиціонер вміють залазити, вон, бачите. З мамою спілкуються. Ну, якісь такі справи у нас.